Вітаю, друже! На зміну теплій осені прийшла зима. На вулиці стало прохолодно, випав сніг. Хто любить ту зиму? Швидше б додому заварити запашної кави або какао чи чаю і розпалити камін. Сподіваюсь, у тебе все гаразд, і ти маєш затишне місце, де можна зігрітися. А люблять зиму за те, що разом з нею приходить найрадісніше свято – Різдво. Знаєш, що святкують на Різдво? Правильно, день народження Ісуса. До речі, до цього дня залишилось шістнадцять днів. Ще так довго чекати. Уявімо собі, що вже зараз святвечір. Ммм, як смачно пахне. Матуся вже споряджає святкову вечерю. Уся родина за столом. Тобі хочеться створити більш романтичну атмосферу, і ти запалюєш свічечки. Мамо, поклади мені, будь ласка, того тортика, просиш ти матусю. Вона, звісно, каже, що з тортів вечерю ніхто не починає. Ви проводите час у розмовах, згадуєте пережиті моменти з життя чи цікаві історії. Так ми й святкуємо день народження Ісуса, про якого зовсім не згадали. Цікаво, а якби твій день народження так святкували? Запрошені гості сидять і весело споживають смачні страви, радіють приходу Миколая чи Діда Мороза, а про тебе й не згадують. Ні привітань, ні подарунків. Такий собі день народження без іменинника. Для себе такого не хотілося б. Чи не так? Не хвилюйся, в тебе все буде інакше. Хто ж іменинник на Різдво? Правильно, це Ісус, народжений дві тисячі років тому. Він не просто малюк, а цар царів, Божий син. Бог і всі ангели дуже раділи його народженню. Небесний Батько бажає, щоб усі тішилися днем народження Ісуса разом з ним. Бо це Ісусові іменини. Я, різдвяний вісник, дуже хочу бути на святі і навіть готую йому подарунок. А ти хочеш, щоб тебе запросили на вечірку?